А в п'ятому стані офіційно ще станом на літо минулого року, як мінімум, знаходилося два мости – міст Метро і міст Патона. А міст Північний, якщо я не помиляюся, знаходиться в четвертому стані.
Чотири з п'яти мостів Києва через Дніпро вже аварійні або на межі такого статусу. Для початку давайте розберемося, що означає аварійність. Кожен міст має свою оцінку експлуатаційного стану за п'ятибальною шкалою, де один справний, а п'ять непрацездатний. Усього Київ має п'ять автомобільних мостів через річку Дніпро: Північний, Південний, Дарницький, міст Патона і міст Метро. Чотири з п'яти перелічених переправ мають четвертий чи п'ятий рівень експлуатаційного стану. Тобто їх або можна використовувати з обмеженням транспорту за вагою, швидкістю руху та габаритами, як південний і північний, або ж взагалі треба закривати чи реконструювати, як мости Метро і Патона.